І ще я вітаю вас, церква, слава Ісусу Христу! Вибачайте, що ми забрали трошки вашого часу, я буду закінчувати зібрання. Хотів би поділитися також словом і думками. Я з братом Юрою не говорив, але моя проповідь теж буде простими словами «Наслідуйте добро». Брат Юра приймав хрещення в 2005-му, я в 2005-му тільки народився. Але так час пройшов, що ми можемо десь разом служити. І дійсно, Бог створив нас в Христі на добрі діла, щоб ми звершували їх і служили Господу. В другому до Тимофія, в третьому розділі із першого віршика говоряться такі слова. «Запам'ятай, що в останні дні для нас настануть тяжкі часи. Люди будуть себелюбними, пожадливими, хвальками, зухвалими, зневажливими, непокірними своїм батькам, недобрими і безбожними. В них не буде любові до інших. Вони не вибачатимуть, будуть наклепниками, втратять самовладання, стануть жорстокими ненависниками всього доброго. Вони будуть зрадниками, необачними, пихатими, любитимуть розваги, а не Бога. Вони будуть удавати себе за побожних людей, але відкинуть істинну силу віри. Завжди уникай таких. Хотів би вас запитати, церкву, вам сьогодні легко чи важко жити? Чи як кому? Комусь легше, комусь важче? Нам усім сьогодні трошки важко жити через те, що я не знаю, чи настав вже цей час, про який я читав, як Євангеліє говорить, що настане останній час і він буде важкий. Але чому він буде важкий? Тому що люди стануть тяжкими. Люди стануть важкими і час настане важкий. І дивлячись сьогодні на життя в нашій Україні, можна і так і сказати, що до цього іде. З одної сторони країни може вбити ворог, а з другої сторони країни вбивають посеред вулиці. І ти дивишся на всю цю несправедливість і на все це недобро, і думаєш, ну десь важче стало жити. Важче в моральному плані. На нас це тисне. Як би ми не говорили, на нас це тисне, вони на нас тиснуть, ці люди на нас тиснуть. Добре, що ми збираємося і маємо ще такий гарний час, і ми тут проповідуємо Євангелію. Але коли ми розходимося по своїх домах і в буденних днях, ті люди починають нам проповідувати. Тут ми собі проповідуємо, а вони нам починають проповідувати. Наші сусіди, колеги по роботі, чи політики, чи ще хтось інший, вони нам починають давати свої ідеї, свої думки, те, за чим вони стоять.
Але, брати і сестри, я би хотів би сьогодні сказати, дивлячись на всю цю несправедливість, на все це зло і недобро, яке сьогодні діє в нашій країні, нехай в нас не опустяться руки робити добро. Нехай в нас не прийде розчарування. Нехай в нас не прийде сумнів. Залишитися вірним Господу. Як говорить євангельський віршик, третє послання Івана, 11 віршик. Любий друже, не наслідуй того, що зле, а наслідуй добре. Той, хто робить добро, належить Богу, а хто чинить зло, Бога не знає. Наслідуй добро. Я не знаю, чи хтось із вас, можливо, дещо наслідував, бо отримував у спадщину. Це проходить просто так. І якщо ми сьогодні можемо казати, що наш світ наповнений злом, неправдою, несправедливістю і ненавистю, то він також наповнений добром. Просто не в такій кількості. Воно є, його треба наслідувати, як Євангеліє каже. Не створити своє якесь добро, а наслідувати. Джерело добра є Бог, і коли ми з Ним, коли ми в Ньому, то й воно виявляється від нас, починає текти, починає діяти. Як хтось сказав, що світло, коли сіяє, тоді відсутня темрява, а темрява – це просто відсутність світла. Отож, якщо вони сьогодні діють і тиснуть на нас, ми теж можемо. Ми маємо силу? Маємо. Знаєте, книга Дій святих апостолів не закінчується на «Амінь». Ми сьогодні з вами можемо писати «Слава Ісусу Христу!». Ми можемо сьогодні з вами її писати. Не на папері, а в духі. Там на небесах запишеться, покажеться. І в тій книзі, мене що дивує, там не тільки апостоли, там є прості люди. Там є дуже прості люди, простіші за нас сьогодні, в яких в житті виявлялася Божа благодать в своїй силі і присутності. Нехай нас Бог благословить цим натхненням, цією силою від Духа Святого дивитися на цей світ, але не опускати руки. Знати, що в нас є істинне джерело добра, істинне джерело любові. І просити Бога сили, коли вони говорять, то щоби дати відповідь. Коли вони діють, щоби і самому діяти, щоби і самому нести, щоби і самому наслідувати добро. Наслідуйте добро. Нехай рясно Бог нас в цьому благословить. І ми будемо молитися за це. Можливо, ми можемо думати, от якби в мене була б більша зарплата, я би міг би тоді вділяти на добро більше. От якби в мене була б там ще якась одна машина, я би міг би десь її давати комусь чи возити когось.
Але це трошки, так, знаєте, обманливо. Бо приходить більша зарплата і все рівно не вистачає на добро. Появляється краща машина і не вистачає часу, щоб когось возити. І постійно на все є свої причини. Тому наслідуємо добро з тим, що сьогодні Бог нам дав. З тим, що сьогодні вже в нас є. Наслідуймо добро. Нехай рясно нас Господь в цьому благословить. Він дасть сили проходити тьму, проходити долину смертної темряви і зміцнятися в ньому. Подумаймо про Ноя. Цей чоловік жив тільки своєю родиною і залишався десь таким добрим. Ну, ще на кого він міг дивитися? Ну, ще діти були добрі, ще жінка була добра, та й було добре. Дивлячися, він один, одна родина, а всі живуть як хочуть. Всі діють як хочуть. Всі поступають як хочуть. То чого би нам сьогодні нарікати? Нас сьогодні тільки нашого братства є 100 тисяч в Україні приблизно. І це віруємо, що всі добрі і наслідують добро. Лот жив в одному місті. Всі наслідують, поступають як хочуть, а він десь залишався добрим. А у вас сьогодні в місті майже 200 членів на місто. Слава Ісусу Христу! І зміцняючися в благодаті Його, в дії одне з одним, підбадьорюючи, підтримуючи одне одного, будемо нести це світло, будемо займати добру позицію. Бо займати, знаєте, нейтральну позицію. Зла не роблю, тому що Біблія не дозволяє, а добра не роблю, тому що натхнення немає. Це також якось залишається, знаєте, ти незрозумілий. Ні там, ні там. Якось залишаєшся нейтральною. А Біблія говорить чітко: той, хто робить добро, належить Богу. Тому, роблячи добро, ми свідчимо своїм життям, що ми Божі люди, що ми належимо Йому, що ми на Його стороні. І світло переможе темряву. Це боротьба. Деколи нелегко робити добре, дивлячися на цей світ, дивлячися на цю несправедливість, на тих недобрих людей. Але це боротьба. Дай нам, Боже, сили сьогодні і зміцни нас, і благослови нас. Нехай прославиться Його святе ім'я. Давайте ми преклонимося і будемо молитися до Нього.